Вилучена зброя, розкрита крадіжка та двадцятиоднорічна хуліганка в кайданках. Для рівненських копів вчорашній вечір та сьогоднішня ніч виявились насиченими на події. Близько восьмої вечора учора патрульні зупинили автомобіль Volkswagen Golf на вулиці Уласа Самчука. Під час огляду помітили предмет, схожий на револьвер, а водій мав ознаки наркотичного сп'яніння.
Під час перевірки документів охоронці порядку з'ясували, що у чоловіка, який перебував за кермом, немає при собі посвідчення водія, а автомобіль ввезений в Україну незаконним шляхом. У ході спілкування патрульні помітили у водія ознаки наркотичного сп'яніння, але він відмовився проходити медосвідування на місці зупинки та в медзакладі. Тому патрульні за ознаками склали на тридцятидвохрічного водія протокол за частиною першої статті сто тридцятої керування у стані наркотичного сп'яніння та винесли постанову за частиною першої статті сто двадцять шостої керування без посвідчення водія. На місце події викликали слідчу оперативну групу, автомобіль доставили на арешт майданчик.
Вже вночі рівненським копам вдалося розкрити крадіжку по гарячим слідам. Близько першої ночі на лінію сто два вісімнадцятирічний рівнянин повідомив, що з його під'їзду по вулиці Коновальця невідомі викрали велосипед. Та вже на протязі години йому перетелефонували патрульні та повідомили, що його двоколісного знайшли, а чоловіка, який його вкрав, затримали.
Патрулюючи вулицю Романа Шухевича на заправці близько другої інспектори помітили велосипед, який проходив за орієнтуванням, та чоловіка, який тримав в руках цей велосипед. Під час поверхневої перевірки у двадцятивосьмирічного чоловіка, окрім того, виявили предмет, схожий на ніж. На місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу та власника велосипеда, який підтвердив, що вилучений велосипед належить йому.
Також близько першої ночі поліцейським довелося вгамовувати двадцятиоднорічну рівнянку, яка поводила себе неадекватно в одному із закладів Рівного. На зауваження дівчина не реагувала та навіть, за словами поліції, намагалася вдарити патрульного.
До двадцятиоднорічної нетверезої рівнянки патрульні застосували кайданки, доставили у міський відділ для складання матеріалів. Громадянка отримала за свою поведінку, яка порушила спокій інших, протокол за статтею сто сімдесят третьою «Дрібне хуліганство», статтею сто вісімдесят п'ятою «Злісна непокора вимозі поліцейського» і статті сто сімдесят восьмої за появу у громадських місцях у п'яному вигляді.